Вас вітає український інформаційний канал про життя у Чехії «Все про Чехію». Запрошуємо вас підписатися на наш канал. Ми підготували для вас цікавий та корисний контент, який охоплює різні тематики, корисні поради для українців у Чехії, включаючи рішення повсякденних проблем і способи заощадження часу та грошей, інформація та поради для біженців з України, де ми надамо корисну інформацію та поради, що стосуються біженців з України. Новини для українців про життя в Чехії, включаючи актуальну інформацію про події та розвиток ситуацій як у Чехії, так і в Україні. Відповіді на запитання щодо життя у Чеській Республіці, а також поради щодо пошуку житла, перекладу документів, знаходження медичної допомоги, юридичної підтримки тощо, відеоконсультації з нагальних питань та надання вражень та рецензії на різні аспекти життя у Чехії, вивчення чеської мови, де ви зможете отримати не тільки поради та лекції, але й брати участь у цікавих мовних іграх та тестах. Кроки до праці у Чехії, де ми допоможемо знайти роботу, надамо поради з працевлаштування та поділимося корисними посиланнями. Офіційні документи та урядова сфера, де ми надамо поради щодо отримання офіційних документів, комунікацій з урядовими та комерційними організаціями, а також роз'яснимо закони та права та обов'язки для українців у Чехії, враження від Чехії, де ви дізнаєтеся про місця для подорожей та відпочинку, культурні та природні пам'ятки, а також про чеські свята, традиції та культуру. І останнє – таємниці життя у Чехії, де ми розкриємо маловідомі речі для іноземців, поділимося місцевими особливостями та життєвими лайфхаками. Приєднуйтесь до нашого каналу, щоб отримувати цікаву та корисну інформацію про життя у Чехії.